Крим – це Україна, Аксьонов буде арештований. Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні ми з вами подивимося, що ж буде до кінця цього року з цим усім, що твориться, да, обстріли і все. Немає світла, і зараз виключать от через п'ять хвилин буквально. Я думаю, що я хоча б п'ять хвилин для вас зніму. Я вже подивилася, і там в шорсі є кусочок відео, де я дивилася, що ж буде з Україною до кінця року. І, друзі, тут випало шістка чаш, як точно карти показали, розумієте, що от тут показано прямо, ну, що, ось бачите, оце Путін, оцей хлопчик, це Трамп, а цей хлопчик – це Зеленський. Да? Цей хлопчик хоче вилізти от, от, от сюди, на, на цей верх. І не може, бо не пускає Путін, не пускає Трамп. А чому вони не пускають? Вони е, хочуть слави. Е, Путін має славу і навіть тут безпрекословно сидить, нічого не робить. Він хоче, щоб за нього цю славу зробив Трамп. А Трамп вже даром теж нічого не робить. Він теж хоче слави. А і каже, ну, Володя Зеленський, тобі тут взагалі не місце біля нас, да? Ти не можеш отримати славу, і давай ми тебе скинемо. І вони завжди ну, хочуть от його толкати, щоб він взагалі перекинувся і впав. Це також не тільки про Зеленського, Путіна та Трампа, це також про країни. Ну, дивіться, Путін та Росія, вони впевнені, що у них все добре. Америка, тобто вона така тщеславна, вони хочуть слави, і Трамп, він такий, да? Він такий ем, активний, активний. От ми бачимо хлопчика, який там і туди, і туди, і туди. А Зеленський хоче вилізти і каже, ні, я не здамся, я не впаду, я таки вилізу наверх і теж буду переможцем. І я вас там всіх поскидаю. Ну, коротше говоря, ну, це таке, таке, знаєте. Далі ми бачимо з вами тройку мечів, де ніхто не отримує цієї слави. Ну, ніхто, ні Трамп, ні Зеленський, ні Путін, ніхто. Розумієте? Тому що це неможливо поділити на трьох те, що одне неможливо. Тобто перемога вона одна, або Трамп перемагає, отримує, значить, винагороду, те, що він хотів, славу, ну, йому не дозволить ні Путін це отримати, ну, тим паче амбіції Зеленського, вони не, не думайте, він не проста людина, він не проста людина, він, ну, я не кажу, що месія, але він, розумієте, вийшов на той рівень, що він порівнює себе з Путіним та Трампом і е, робить це, ну, як рівня їм. Хоча ми збоку бачимо, що наче це не так, але повірте, це так. Він хоче вибратися і хоче їх скинути з п'єдестала. Чи вдасться йому, ну ми потім побачимо, але те, що він хоче це зробити, це вже похвально.
Ну, по тройки мечів, поки це не вийде до Нового року, ніхто не отримає нічого. І, і, як е, Трамп сказав, а я не ставив дедлайни, що там в четвер повинні підписати. Я ні, ну ні, він завжди відказується. Він спочатку скаже, а потім, це от, от як оцей хлопчик, що він, бачите, ось він такий активний і на, на всі сторони, і вашим, і нашим, то вашим, то нашим, ну ось так. Ну, для України шістка мечів, да, це карта не то щоб перемоги, а стримання, отримання того, що, тобто методично ми йдемо до своєї цілі. Давайте з вами побачимо, чи будуть обстріли після Нового року, там, може, щось зміниться, хоча я не думаю, але давайте побачимо, чи зміниться щось от в січні, наприклад, да, і ми побачимо на ці найближчі, найближчий час. Січень. Якщо виключиться світ, друзі, я буду так в темноті дозніму, ну що робити? А, дивіться, як карти показали. тринадцятий аркан. Тобто якісь нехороші речі, якісь сообщення нехороші. Тут написано, да? Е, от, от будуть казати все, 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 от все, кінець, все е, треба підписати. Ми бачимо якусь бумагу, ось. І дійсно щось буде, в січні щось буде. Щось буде, якась зміна буде. Інакше так не може бути. Якщо це так, як зараз, то росіяни отримають перемогу. І так воно далі не не може бути. А ми з вами бачили, що ніхто перемогу не може отримати, да? Бо вони борються між собою. І в тринадцятому аркані буде зміна. Далі ми з вами бачимо короля жезлів. Король жезлів – це, ось бачите, от, а, управляє спина. А, не напряму. Не на пряме, не пряме правління, не пряме. Ну, і трон тут на людях стоїть, і не пряме правління, і взагалі ми бачимо, що людина не показує себе, що там нас, насправді. Це якісь речі, які ми не можемо збагнути, і ми не знаємо на самом ділі, хто, хто править. Тому що багато командирів. То він їде там у Францію, то він їде в Англію, то він ще кудись, ще кудись, ще кудись. І ніхто не знає його намірення у, от, у Зеленського. Ніхто не знає.
Тобто, оце там рішили, а він раз поїхав десь в Англію, поговорили, все, все змінилося. Він раз поїхав в Швейцарію, знов змінилося. Тобто не можуть його схватити за щось, тому що він не показує. І, знаєте, є формула а, успіху. От в цій формулі успіху одне з, з, з правил, що не треба нікому нічого розказувати, держи язик за зубами. Так ось це, оцей король жезлів, він держить язик за зубами. Будуть зміни, друзі, в січні, обов'язково. Двойка чаш. Ми тут бачимо, в отличие від предыдущого розкладу, де там вилізли всі троє, ми бачимо, що є один, який грає головну скрипку. І його треба слухати. Хто це один, не знаю. Давайте ще подивимось. Мене питали, посмотрите, подивіться Крим, чи буде Аксьонов тікати, судьбу Криму. Ну, ну давайте побачимо судьбу Криму, чи буде Крим український, ну, скажімо, через рік, да? Чи по закінченню війни, чи залишиться Крим Україні. Ніхто не знає, як війна закінчиться, друзі. Ніхто. Дивимося. Однозначно Крим – це Україна. Це навіть, розумієте, війна не закінчиться, поки не помре Путін. А він помре. І прийде друга влада до Кремля, і Україна, і взагалі Україна отримає перемогу. Ми бачимо четвірка жезлів. Карта трійка, імператриця – це хазяйка корні, мова, територія, все це українське. Тому що ми бачимо четвірка жезлів, а далі бачимо десятка кубків, друзі, десятка кубків. Тобто, ну, там будуть українські моряки. Ми бачимо тут моряка, дійсно, і десятка кубків, четвірка жезлів. Ми спитали, чи буде він українським. Так, Крим – це Україна, друзі. Ми обов'язково, це навіть довго не треба ждати. Це після закінчення війни, а війна закінчиться в слідуючому році. Я скільки раз дивилася, можу вам точно сказати, що війна закінчиться в слідуючому році і ніякий Крим він не російський. Це точно. Дивіться, ніхто по тому мосту не б'є, а могли б. А чому? Не тільки в мосту діло. Треба вибити все, і, і, а потім уже, а потім уже братися за міст. Міст – це крапля остання, де вже все так гух і, і немає, знаєте. І от це ж і питання, чи буде Аксьонов бігти з Криму, чи його вб'ють, чи його арештують. Ну, давайте подивимося Аксьонова. Дуже велике длінне відео не буду робити, тому що зараз виключать світло. Тому я так. Аксьонов, Аксьонов. Чи буде тікати з Криму?
Аксьонова арештують. Ми бачимо вісімка мечів. Арештують дуже швидко, тому що тут за гроші його здадуть. Рицар Пентаклів. Це за гроші. Здадуть його за гроші, і він, ось, бачите, Аксьонов сам буде е, скидати прапор Росії. От ми бачимо такий, значить, це прапор, і він так його внизу, і не один прапор. Це як, як при Рейхстагі. Оце, ну, пам'ятаєте, після того, як закінчилася війна, всі показували, що кидали е, ці прапори е, фашизму, так? Тобто німецькі. Е, я бачу теж поверження. От, так що ніяких перемог, нічого немає, друзі. Крим – це Україна, Аксьонов буде арештований, він буде нести прапори, які буде кидати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, я рада, що ви пишете запитання, я буду далі відповідати. Не звертайте увагу, що в нас зараз погані новини, це скоро зміниться буквально в січні. Всього найкраще. Ми обов'язково переможемо. Ну, звісно, хто хоче особисто, є номер телефону, друзі, а також пишіть просто запитання. Слідуючи, обіцяю вам, слідуюче відео будуть відповіді на ваші запитання. Пока!